Одна з найбільших битв в новій історії авіації. Індія та Пакистан провели найтриваліший повітряний бій сучасності. Протягом години боролися загалом сто двадцять п'ять винищувачів. Як зазначає Сі Ен Ен, жодна зі сторін не залишала свого повітряного простору. Відстань, з якої країни обстрілювали одна одну, подекуди сягала ста шістдесяти кілометрів. Пакистан твердить, що збив п'ять індійських літаків, натомість Індія підтверджує падіння лише двох. Сі Ен Ен називає це одним із найбільших повітряних боїв в історії сучасної авіації. Напередодні Індія почала операцію «Сандур», атакувавши об'єкти у Пакистані. Як результат, повідомляли про двадцять шість загиблих, понад сорок поранених. І це перше за п'ятдесят років Індія б'є не тільки по спірних з Пакистаном територіях, а й по провінції Пенджаб, яка є безумовно пакистанською. Загострення стосунків між двома ядерними державами сталося після теракту, одного із найкривавіших в індійській історії. Індія звинувачує Пакистан у допомозі терористам, яких так і не вдалося спіймати. Пакистан ці звинувачення відкидає.